У який момент наші мрії починають збуватися і як саме ми реально починаємо отримувати наші бажання? Усім привіт, мене звати MARGO і ви на каналі Втілення мрій, реалізації бажаного, мотивації і багато чого кайфового. Отже, ну і життя в кайф, звісно. <laughs> Отже, сьогодні поговоримо про мрії і як саме, і де та грань, коли ви вже починаєте втілювати свої мрії у реальність. Як взагалі, що я багато чую у людей, що вони кажуть про свої мрії. Там, кажу я людям, мотивую їх, кажу, мрійте, як уявляйте, що ці мрії вже ваші. Навіть якщо ви цього не бачите, просто усвідомлюйте, що ваші мрії, вони вже ваші, навіть якщо ви їх не бачите, ну і багато чого. І це не тільки я кажу, це каже багато людей, і особливо такі великі люди, як Джон Кехо, Джо Діспенза, Брайан Трейсі, Мьорфі і багато, багато, багато інших людей, яких я навіть зараз не згадаю. Отже, і люди зазвичай, ну і в коментарях мені інколи пишуть, і багато де я зустрічаю, що, ну і особисто я інколи спілкуюся з людьми, буває таке. <laughs> Вони мені кажуть, що, і не тільки мені, кажуть, що ой, це типу все фігня, як я можу уявити своє життя, якщо його в мене ще нема, якщо я от зараз у таких запропонованих обставинах, а це до цього ще йти і йти. І багато-багато відмазок, та, багато заперечень. Просто купа заперечень, чому людина не може дістатися до своєї мрії. Чесно кажучи, слухаючи такі коментарі, слухаючи такі вирази, я не знаю, що люди від мене хочуть. Типу, ви хочете доказати, довести мені факт того, що це з вами неможливо, що це з вами не станеться. Ну, я відповім вам, так, це з вами не станеться. Я повністю з вами згодна, чесно. Кладу руку на душу свою, на своє серце, мікрофончик акуратно. І так, це з вами не станеться, я вам дозволяю, все добре, навіть заперечувати не буду. І все, йдіть, візьміть з полки пірожок, <laughs> пиріжок, і ну все. А чому так? Не тому, що я бажаю цим людям зла, а тому що, ну, знову ж таки, давайте згадаємо, що весь світ – це наше дзеркало. І все, що ми кажемо, навіть не те, що кажемо, все, що ми відчуваємо, Усе, що у нас отут запрограмовано у теренах нашої підсвідомості, воно все ось тут, на матерії. Тобто, знову ж таки, якщо щось нас не задовільняє, це відображення того, що в нас тут сидить. Якщо ми чогось собі не дозволяємо, воно відображається в тому, що нас не задовільняє. І от, блін, я нещодавно чула якусь офігезний вираз. Отже, вираз, нарешті я його знайшла. Будь-яка дисгармонія у вашому житті – це матеріалізація вашого сумніву. Тобто, знову ж таки, усе, що у нас сидить ось тут, от, ось тут, от, і взагалі усюди <laughs> у нашій оболонці, та у нашому тілі, це все матеріалізується у світ. Тобто світ – це наше дзеркало. Тобто, коли люди кажуть, що щось неможливо, що якесь бажання, воно нереальне, і я його ніколи не отримую, ніколи не дістануся, ну, це факт. Це просто факт, тому я навіть не сперечаюся. Тому коли я бачу коментарі, що це все нереально, це якийсь бред, це неможливо, мене навіть не торкає. <laughs> Тому що, знову ж таки, є люди, які доводять інакшу версію, іншу версію, думають інакше, і для яких це працює. Розумієте, в чому прикол? Працює усе, у що ви вірите. От ви вірите, що все в житті легко, все в житті буде легко. Ви вірите, що ваш шлях буде тернистим і складним. Він буде тернистим і складним. Ви вірите, що на вашому шляху будуть траплятися лише нечесні люди, які хочуть на вас нагрітися. Будуть траплятися такі люди. Ви будете усвідомлені у тому, що вас оточують лише люблячі вас люди, гармонійні і добрі, і кайфові, будуть саме такі люди. Ну, тобто у вашому житті, звісно, можуть траплятися і люди, які нечесні і злі, які хочуть вам там щось поганенького зробити, але ну, здебільшого ви просто їх будете оминати. Вони, потрапляючи у ваше поле, будуть розуміти, що їм якось некомфортно, що вони тут не отримують того, чого хочуть, і просто підуть. І так з будь-чим відбувається. Ось. Тому, знову ж таки, переходимо до бажань. Коли саме трапляється той момент, ну, що треба зробити, що відбувається, коли бажання вже просто таке оп, і все, воно тепер почне збуватися. Як повірити у своє бажання? Що відбувається? Я помітила таку крутезну історію. Ну, типу, я теж не свята людина, <laughs> і я теж колись думала, що це все якийсь бред, і це все не працює. Ну, Не так, що прям конкретно, прям критично. Я все ж таки розуміла, що Всесвіт – це наше дзеркало і все таке інше. Але, знову ж таки, що таке Всесвіт – наше дзеркало, це, знову ж таки, треба було ще доперти. Бо, типу, звучить прикольно, але на практиці я щось довго до цього доходила. Можливо, колись я зніму на це окреме відео. От, і ну, багато до яких штук треба було доходити. І навіть зараз інколи, звісно, таке буває, що мозок такий відкриває двері, точніше, скептицизм будемо, що ми на мозок женемо, не треба, мозок гарний, добрий. Наш скептицизм відчиняє двері мій і такий, так, тепер я давай тобі розповім, де тут що. Це фігня, і це фігня, це неможливо, і це неможливо, а з чого ти взяла, що це бажання буде твоїм? <laughs> І це так важко, інколи просто реально я потрапляю у такі стани, коли просто опускаються руки і типу, ну все. І, ну, я повністю ведуся на все, що мені наусківається ось тут, от мій там, ну, вже ладно, мозок. І я така, типу, все, це все неможливо, це вообще реальність, тра-та-та. Хоча що таке реальність? Це теж таке філософське питання, що таке реальність. От, і, до речі, саме тому я і створила свій телеграм-канал, посиланнячко буде в описі. Там вже є багато людей, і ми один одного підтримуємо. Я інколи туди пишу мотивації, якісь цікаві цитати, якісь свої думки, і ми один одного підтримуємо у реалізації наших мрій, у житті в кайф, яке ми хочемо досягти, да? Ну, типу, щоб підтримувати цей стан благості, насолоди, натхнення і кайфу. Ось, тому, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням, буду вас там дуже рада бачити. Так от, і ось наш там мозок, будемо так казати, науськує на те, що ось це все нереально. І здебільшого ну, люди вірять в це, і ну, скептицизм переважає, і люди думають, ні, це все якісь прикольні історії, чисто щоб продати якісь свої курси, наприклад. Але ну, це реально існує, і цьому є, це доводять багато людей. Знову ж таки, великі такі люди, як, знову ж таки, Джон Кехо, Джо Діспенза, Брайан Трейсі і багато людей, яких я вже називала. І ще не називала, <laughs> бо забула їх імена. От, це все реально, і є багато книжок, і, знову ж таки, Джо Діспенза, який взагалі науково це все розкрив, тому тут, знаєте, можна свій скептицизм занурити в книжки Джона Кехо, ой, Джо Діспензи, і Прочитати все, що він там каже. І, ну, чувак просто розкрив все з наукової точки зору. Куча досліджень, купа всього, і сам досліджує, і його науковці досліджують, і все-все-все. Тому це, ну, якщо, типу, скептицизм прям дуже сильно переважає, вам до Джо Діспенза. <laughs> Так от я помітила таку штуку, що коли нарешті бажання починає втілюватися. Ну, по-перше, тоді, коли ми починаємо усвідомлювати, що воно є насправді, і вірити в нього. І це трапляється зазвичай тоді, коли вже настраждався. Чому завжди кажуть, що збувається лише тоді, коли от повинно статися щось погане, потрібно повалятися у депресусі, <laughs> у багнюці, там десь на дні, а вже потім, як птах Фенікс, піднятися і все буде добре. Тому що люди не вірять, не вірять, не вірять, вони вважають, що вони не варті своїх цілей, не варті своїх бажань, не гідні, і взагалі їх бажання ніколи до них не прийдуть, і занурюються ще більше в те, що це нереально, тобто ще більше оточують себе негативом, як і негативними ситуаціями, так і негативними людьми, так і взагалі самі себе програмують, що це все життя – це тлен і таке інше. І ось коли вони доходять кожен до свого дна, так би мовити, знову ж таки, є люди, які їм кайфово там бути на дні. І вони кайфують від того, що страждають, навіть якщо вони вам не зізнаються у цьому, тому що, ну, зізнатися – це ж вже крок до того, щоб вийти з цього. Ні, ми зізнаватися не будемо, ми будемо страждати і далі, тому що є певна своя вигода від цього. Вигода, може мене там хтось пожаліє, може я щось отримую за те, що я так скиглю. Ну, це треба зрозуміти, кожен своє. Так от, ну, беремо людей, які далі все ж таки отримують своє бажане. Доходячи до свого певного дна, людина настільки вже <clears throat> забоїться <laughs> у цьому всьому просто вариться, що вона думає, та пішло воно все під три чорти. Я все, вже все дістало. І просто в цей момент зривається клапан, спусковий крючок, все.
І саме в цей момент ви шлете куди подалі всі ці скиглення і всі ці думки про те, що це нереально і неможливо, тому що ви забалися, довбалися ви жити саме так. Бо ви вже так жити не можете. У вас вже немає на це ресурсу, енергії, терпіння і будь-чого іншого. Ви вже, ну, фізично ви вже не витримуєте цього життя, і ви просто хочете інакше. І от коли ви отак психуєте, і ви розумієте, а що я хочу? І ви вже не можете розмінюватися на щось менше. Ні. Ви вже не думаєте, щоб було щось, ну, трішечки краще. Ні, ви вже психуєте так, що ви кажете, я, блін, гідний вже саме того, ось того, начебто високого, яке високе у тому вашому розумінні, що саме високе. Тому що ви ж розумієте, що ніколи не буде такого моменту, що все, я досяг найвеличнішої вершини, все одно ви будете хотіти щось ще, і це круто, і це, ну, розвиток, це рух вперед. Так от, на той момент хочу ось цього, ось найвеличнішого, ось такого, і все, ну, тому що ви задовбалися так, і все. До побачення, я вже так не буду, я вже так не можу, я хочу саме ось так. І в цей момент вам все одно, який шлях приведе до цього, скільки треба разів, щоб дійти, скільки потрібно часу, що і як, ви вмієте щось робити, чи ви не вмієте щось робити, вам стає абсолютно усе одно. Ви просто ось тепер бачите ціль і не бачите перешкод. І все. Хто б що вам далі не казав, ви їх просто не будете чути. Як потяг скоросний, ви бачите ось цей фінальний, цей свій фінал, ну, <laughs> ось цій подорожі. Ви бачите цей фінал, ви просто прямуєте семимильними кроками. Все. І вам байдуже, що і як. Ось коли починає здійснюватися мрія. А можна якось інакше, та? Ну, типу, а можна якось без страждань, без дна і таке інше. Ну, типу, що, кожне своє бажання, кожен свій... До речі, це про квантові скачки. Чому стрибки? Чому? Тому що, ну, знову ж таки, я ж сказала, що вже не готові покращувати своє життя на трішечки більше, та? Ви готові вже покращувати своє життя максимально, тому що, ну, вже стрибочок, вже звідти туди. Так от, а можна, щоб так було, ну, типу, ну, без оцих от коливань, без дна, без якихось страждань і таке інше? Можна, можна. Просто, знову ж таки, от зрозумійте тепер момент.
Коли на дні, ви вже психуєте настільки, що ви вже не готові бути там, ви хочете ось цього, наприклад. І вам уже все одно, вмієте, не вмієте, ну то, що я вам щойно казала. І саме в цей момент ви усвідомлюєте і повністю вірите в те, що ця ціль, вона ваша. Навіть якщо зараз вона не ваша, але ви вже вдягнули цей костюмчик цієї цілі і просто до неї йдете. Тобто підсвідомо ця ціль вже ваша. Ви вже живете у цьому майбутньому. А коли фізично воно підтягнеться, ну це вже питання часу. Так чому б про ваші цілі загалом не думати так постійно? Чому потрібно доходити до крайнощів, доходити до депресії, до розчарувань і іншого, щоби потім стрибнути? Навіщо, якщо можна заздалегідь? Ось ви чогось захотіли. Ну все, класно. Посидів, повізуалізував, класно, я це хочу. Навіть не хочу, а це в мене вже є. Угу. Я так себе відчуваю. А якщо я буду ось в таких запропонованих обставинах, я так буду себе почуватися, так буду спілкуватися, так я буду себе поводитись. І просто ось ви вже розумієте своє життя. І просто надягайте цей костюмчик. Для цього потрібні медитації. Медитації. У кожного свій інструмент. Кому медитації, кому афірмації, кому візуалізації, будь-що. Це не просто пусті практики для того, що, типу, зараз це модно, зараз це тренд. Ні. Це все приводить до духовного зросту, до усвідомлення, до спокою, щоб не було ось таких от дебільних коливань, щоб можна було це робити спокійно. Так. Тому, отже, сенс, знову ж таки, в тому, що просто ви заздалегідь дозволяєте собі мати свої бажання. Будь-яке бажання. І неважливо, велике воно, маленьке воно. Я, здається, вже в якомусь відео розповідала, що великих і маленьких бажань не існує. І я просто ще не захотіла розповісти один випадок, який стався з моїми друзями, але мені здається, що я про це вже розповідала. Якщо так, то це відео з'явиться десь тут. Якщо ні, то я його запишу. Але мені здається, що я про це вже розповідала. Отже, дивіться на те відео, там Є кілька прикладів, і знову ж таки розкрита ця тема. Сенс у тому, щоб просто знати, що це вже ваше. Знати, усвідомлювати, і тоді шляхи до цієї вашої мрії, вони просто відкриються. Вам не доведеться страждати від нестачі. Вам не треба думати про своє бажання від нестачі, знову ж таки, що в мене цього немає, я б хотів, щоб воно було. Ні. Воно вже ваше, це вже інша енергетика, це вже інше світосприйняття, інші енергії ходять, розумієте? І так простіше. Легкі шляхи, вони є. Просто треба ось тут собі це дозволити. І тоді все буде. Просто світ нас змалечку навчив, що легких шляхів не буває. Усі фільми зазвичай про те, самі такі крутезні, які набувають популярності, про те, що важкий, тернистий шлях, він призводить до благості і отримання своїх цілей. Але насправді, ну, це така рідка історія. Ну, типу, людина може йти довгим тернистим шляхом і може не отримати того, що хоче. А може йти тернистим шляхом і отримати, але настільки вже задовбався йти, що вже і радості ніякої нема від цього. Або дійшов і зрозумів, що це взагалі не те, що він хотів. Сенс не в тому, щоб отримати своє бажане, а сенс у шляху, який ви йдете. Розумієте, усе, що ви хочете, воно так чи інакше, воно у вас буде. Ну, буде. І буде те, що, ну, от скільки разів таке бувало, що ви, наприклад, хотіли щось смачненьке з'їсти, чи там щось спробувати, там щось подивитися, і ви пробували, дивилися, і виявилось, це не настільки смачно, настільки прикольно, як ви собі уявили. До речі, треба зняти окреме відео про очікування. <laughs> Що не треба нічого очікувати, це теж шлях до благості. І ось уявіть, що, наприклад, є якась така от прям типу серйозна мрія, до якої ви йдете тернистим шляхом, і ось ви до неї доходите, і розумієте, що це, ну, не приносить вам радості, тому що <laughs> щось не те. Виявляється, це мені не подобається, а ви таким тернистим шляхом йшли. Просто все, депресія вже махає вам ручкою. Привіт! <laughs> Заходь, нас тут хріново, но ти втягнешся. <laughs> Тому, отже, просто ви повинні для себе зрозуміти, що вам хочеться. Якщо ви хочете, якщо ви кайфуєте йти по цьому життю через якісь страждання, ви відчуваєте приплив енергії, ви відчуваєте себе певним героєм, що ви йдете і так тяжко працюєте, ну і ви кайфуєте від цього, ну питань нема.
Скоріше за все, ви не дивитеся це відео, тому що <laughs> вам спочатку ще воно не сподобалося. От, а якщо ви дійсно хочете життя у легкості, тому що ну скільки вже можна, скільки вже можна страждати, ну це ж вже просто... <laughs> Якщо ви хочете життя у легкості, то дозвольте собі життя у легкості, просто дозвольте. І так, погані якісь моменти можуть ставатися. Ну, просто приймаємо їх. І не втягуємося. Ну, вони стаються. Буває. Так. Життя, в принципі, воно. Ми живемо у матеріальному світі, яке в нас це двомірне, чи яке там воно у нас. Чорне, біле, погане, хороше. Нас змалечку, знову ж таки, навчили, що таке погане, що таке хороше. Ну, і такі от правила гри. Ну, ось воно так. Знову ж таки, нещодавно десь почули якусь притчу, типу, було у якоїсь людини там щось, був кінь, і ось він втік. Приходять сусіди і кажуть, типу, ой, як погано, що кінь в тебе втік, Боже, як погано. Він каже, ну, не знаю, подивимось. За кілька днів приходить той кінь, приводить з собою там ще 5 <laughs> диких коней. Вау, кажуть сусіди, як круто! Ух ти, в тебе коні! Так багато, круто. Він такий, ну не знаю, подивимося. <laughs> Знову ж таки, потім щось там, син катався на одному з коней і впав, зламав ногу. Приходять сусіди, Боже, як погано, син зламав ніжку, як же ж так, як же ж так. Він такий, ну, та, ну, не знаю, подивимось, ну, та, факт, <laughs> окей. І, ну, продовження цієї притчі таке, що там приходять солдати забирати на війну хлопців, а той валяється зі зламаною ногою, ну і, типу, його сина не взяли. І приходять сусіди і кажуть, Боже, як же ж тобі, типу, повезло, що, типу, сина твого не забрали, бо, ну, ось так. Він каже, ну, знову ж таки, факт. <laughs> Ну. Тому, розумієте, знову ж таки, окраси, да? Все, що нам здається погане, не факт, що воно насправді погане. У медалі дві сторони. Для когось вода – це, ну, звичайна вода. Окей, вона є, добре. А десь на суші, у пустелі, люди моляться на цю воду, щоб попити.
І там, ну, це плюс, якщо їм ця вода дістається. І знову ж таки, наприклад, людина, яка сягнула за борт, і вона плаває у цій воді, вже там не знаємо скільки там днів, тижнів, і він ненавидить цю воду. А це все вода. Розумієте, це просто це все вода. Там її занадто багато, а там її зовсім нема. А у вас вона просто є, і ви її п'єте. Тобто, ну це вже відео про очікування, це вже про інше. Я вже трішечки почала відходити, бо я можу казати на одну тему дуже багато, багато часу. Отже, знову ж таки, завершую тоді відео про бажання, про цілі, про здійснення. Як тільки ви дозволите собі мати, ось тоді у вас все почне розгортатися дуже благосно та швидко. Якщо у вас щось не збувається, задайте собі питання, чому? Можливо, ви цього не хочете? Як мені одного разу нещодавно один мій добрий друг сказав, може, ти просто не хочеш свої бажання? Я така, тинь! <laughs> Може, я не хочу, хоча я починаю казати, ні, я його хочу, тра-та-та. А така, напевно, ні, каже мені інтуїція. <laughs> Отже, бажаю вам успіху, бажаю вам щастя і бажаю вам, щоб усі ваші бажання благосно для вас збувалися. Дуже вам дякую і до нових зустрічей. Бувайте!